Щоб посіяти і обробити гектар землі, то мінімум треба двадцять-тридцять тисяч. По чуть-чуть з металолома, чуть-чуть із цього десь викручуватись, щоб здешевити. По ціні металолому воно стане ну, дві тисячі плюс, доробити якісь колеса, техніка є, десь якісь навіть бушне поставити, зробити, зварити раму, це теж не проблема. І от вийде воно нехай п'ять тисяч, ну це в десятки раз. А роботу буде робити ту саму. За ці, за ці вісь, за це все, е, ну, в магазинах образно десь до сорока тисяч. Я порахував, що ну, без роботи. Все, купивши колеса, залізо і зварити само вийде, ну, в десятку я вкладусь. Все в робочому стані, без проблем. <laughs> Все робиться, все як має бути. Подзвонив на Дніпрозапчастину дванадцять тисяч. Кажу, ні, тако. День роботи, максимум тисяча гривень. І воно буде під...
Зекономив, зекономив, заробив.
Ну так, ну так. Ми робимо кутла, бо його купити дуже дорого, ну, там мільйон гривень. Ну, собівстоїмость він виносить там тридцять тисяч. В металоломі купляємо. <laughs> Ми реманент, варимо, крутимо і так далі. Так само от, виходимо з того, що є. Десь е, здання якесь беушне викупили, десь ще щось, забрали шифер, десь. Ну, скажімо так, це виживання. Виживання на селі. Мусимо. От, от на Галі знову ж стоїть дровокол, дрова в топку входять метрові. Колоти метрові сокирою нереально, ще ну, попадаються дрова різні, польові, які хочеш, з паїв. Ну, от було зроблено такий <laughs> гідравлічний дровокол, так само він обійшовся там, ну, нехай дві-три тисячі, бо ж все сподручне. Все, яке було з металолому, зробили, купити нього, ну, двадцять-тридцять тисяч, я думаю, простий дровокол. Маховик десь з трактора, десь старий, цей, це від навантажу, це колесо було колись. Коротше, що є під рукою. Сало іменно е, робиться частково для всього, як той казав. Це такий наш український продукт, який можна використовувати де хочеш. І поїсти, і закусити, і різьбу нарізати, помазати.